Групу.
О, крутяк.
Заебись. Заебись. А, п'ятдесят четвірка зразу на мене попреться.
Що, на, пер... на, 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 на перший постріл голду.
А, ну да.
Нахіра?
Е, давайте, їдем.
Це, цей ІС третій, він такий броньований, як звичайний ІС.
Назік більше броньований.
Ні, він корпус той самий.
Ні.
Ну, але у нього башня пролезла, там не проб'єш нікуди.
Ні, верхній бронел... Це який верхній? Не. Лист на башні десять міліметрів, Максим.
Ти в нього не попадеш просто.
Та ще я тут останню сушку, що?
Ну, ти ні, Назар попаде. Тож, Назара танк вище. Давайте, їдьте по центрі, якщо світиться іс, просто виїжджаєте і вбиваєте його.
Як мені нравиться, що мене нарешті перестало тормозити, блін, що інтернет виправився, не глючить.
А й мене нравиться це слово, виїжджайте вбивайте.
А ти що думаєш, що я скажу?
Все, спокійно, ясно.
Чуєш, Максим, а ну, не перегороджуй мені шлях.
Офігеть, тільки сказав, нічого не тормозить, чотириста еф ем ес.
Ну, блядь.
Ти, ти що, кіберспортсмен чи що?
Та, що, це як Страйк казав, ти що, професіонал, сука?
Що звідси? <laughs> О.
О, п'ятдесят четвірка.
Тут забираємо її, заїжджай, Макс, я тебе прикриваю знизу.
Свічусь.
Знизу.
Все, Назар
Ага, Іс.
Давай, проїжджаємо.
на тебе.
Виїжджайте на цього, на Іса.
К- Корпус броньований, та? Я так і не заряджав голову.
Я заб... Назік, забери його, я заберу бігчонку.
Він відстрілявся вже, ні?
Давай, заїжджай.
Та, він собі стріляє. Ну, і типу, я вже не знаю. Сірий, дивись, зараз буде облегчонка з'їжджати.
Він на тебе цілиться.
Да.
Він на тебе цілиться, Макс.
Пау.
Попадає? В тебе.
Сірий, крутись, крутись, щоб він не встрибнув вниз.
Короче.
Їдь за ним, Сірий, за ним їдь.
А, він вже вниз.
Ай, ти ж, блін, ти.
Назік, ти з ним розберешся?
Іщ.
<laughs> Розбився нахуй. А я ж може щось пофармлю тут? Фарману як цар просто.
Він ка де.
Знаєте, що він перший раз першим пострілом мені вибив?
Бака.
Ну.
Б К. Ну, бо десь так завжди. Мене з першого пострілу забивали, забирали через Б К.
Стоп, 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 стріляй. Ходи, стоп, стріляйте фугасами. Ну, ну ні, ні.
Все, я беру фас.
Ну, Сірий, не вбивай його, серйозно. Пофіг, ти його барабану вб'єш в натурі.
Давай по, по башні, Макс. По башні в нього саме менший урон проходить.
Я хочу йому сраку дати.
Та там
сто п'ятдесят, то Сірий забрав.
сімдесят три.
А, як ти забрав.
Ні, то Назар забрав.
Ні.
Я взагалі на КД був.
То я забрав, ти, ти вистрілив, а я, я в башню на сімдесят три скинув.
Да. Охуєнний бій.
Ну.
А вони ще й, блядь, так по тактиці грали, п'ятдесят четвірка забрала горку. І ще заєбісь.
Слухай, п'ять.